Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Я хочу показати людям, скільки у нас зараз робиться в колодязі води.
Хіба ж це життя? Що робити? Без води як жити?
Десь год 20 оце воно, оце все біліберда длиться.
Води бракує у колодязях у селі Високі Байраки Кропивницького району. З чотирьох криниць на вулиці Залізничників вода залишилась в одній, на рівні метру. Воду звідти беруть півсотні родин. Всім не вистачає, розповів Суспільному місцевий житель Володимир Роїна. Криниці місцеві жителі викопали понад 20 років тому, після того, як перестала працювати свердловина, з якої постачали воду. Щоб відновити її роботу, жителі звернулися до сільської ради 4 роки тому. Чи можливо відновити водопостачання і чому цього не зробили досі, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Я хочу показати людям, скільки у нас зараз робиться в колодязі води. Все, спускаємо, щоб заміряти, скільки води в колодязі. Тут, по-моєму, 12 чи 13 метрів до води. Ось натяжка, ось попускаю, щоб ви бачили, що лягло на дно. Сантиметрів 40, ну, від сили може 50.
Житель села Високі Байраки Кропивницького району Олег Бобровський вимірює рівень води у колодязі біля будинку. Каже, через те, що її там півметра, насоси всередині працюють не завжди і через це води в крані у квартирі майже немає. Воду збирають у відра і миски по краплям, говорить місцева жителька Діана Пашкевич.
Крани відкриті, оце ось, це з труб ще стікає отака цівка, хвилин 10, ну воно зараз і закінчиться. О, ось, вже й немає. Ми навіть ось набрали миску, набрали відро, і ще одне відро ми навіть набрати не змогли. В 7, десь 6:30 ми встаємо, і тільки ми встаємо, перше, що ми робимо, люди п'ють каву, ми набираємо воду. Перше, для того, щоб було якесь життя в цій хаті, помитися, покупатися, постиратися.
З цього колодязя беруть воду мешканці п'яти квартир двоповерхівки.
На квартиру у кожного свій насос. Люди сваряться, постійно лазять в ті колодязі. Наприклад, у мене не стало води, а в когось ще є. Ми йдемо ремонтувати, тільки ми свій одремонтували, не стало води у сусідів. Питну воду ми купуємо.
З цієї криниці набирають воду мешканці навколишніх будинків.
Ну, грубо виражається, метр. Ну, це якщо брати чисто відрами, ну, води Це смотря коли як беруть. Ну, буває, відро не достає, бо буває, навіть зачерпає муляку.
Каже, витягти відро води з цього колодязя під силу не кожному.
Люди, хто може, допомагає людям достати води, пожилим пенсіонерам. Я сам інвалід другої групи, я не завжди можу достати води. Ось, попробуй доберися зараз сюди і попробуй пенсіонерам. Якщо молоді люди, зараз, Вовчик, я тобі подам, на. Бо ти зараз тут і ляжеш. Так, все. Все.
Поки підеш, поки витягнеш, поки принесеш, хіба ж це життя? Як можна витягнути, якщо мені 77 років, я докрутила до верха, а витягнути не можу. Що робити? Без води як жити?
У квартирі Юрія Маслюка запаси води у пластикових пляшках. Її, каже, купують для пиття і приготування їжі. Воду з колодязя тримають в бідоні для туалету.
Водичка в нас, оце з той колодязь, що ми вже знімали, внизу бачили. А оце останнім часом, це вже місяць, це вже желізобетонно, у нас води геть нема. І це ж заносимо, набираємо. Питну воду ми купуємо в магазинах. У нас на це виходить десь около, ну, приблизно десь 1000 гривнів.
Чотири колодязі по одному на кожний під'їзд люди викопали самостійно понад 20 років тому, згадує Володимир Роїна, після того, як перестала працювати свердловина, з якої постачали воду до села.
В кінці 90-х когось виникла ідея, давайте викопаємо коло кожного під'їзду криницю, в тому колодязі вода є, що тут не буде, всім фата. Ну, той колодязь стоїть на жилі, а тут, ну, по-перше, його глибина 16 метрів з хвостиком. А тут покопали 12, 12,5. А 12,5 це, соответственно, дуже мало.
Свердловина розташована неподалік вулиці, показує житель села Сергій Лісовий. Вважає, якщо відновити її роботу, води вистачатиме всім.
На місці все як було закручено, так і осталось. Тільки воно що поржавіло, ось із скважини виходить воно труба, що качає в башню. А там уже з башні йде на труби. І там уже воно що це що розподіляється. Оце більше 20 років, оце вже воно так хватало води на всіх. Даже так не тільки для битових, а й городи поливали.
Щоб відновити водопостачання зі свердловини, жителі села звернулись до сільської ради. Це було у 2021 році, розповідає депутатка Великосеверинівської сільської ради Оксана Єфімова.
Сільська рада зреагувала зразу ж. Вони приїхали, обстежили, найняли спеціальну організацію ліцензовану, обстежили скважину і побачили, що там же ж насос обірваний, той насос треба піднімати І вони визначили, що мережу треба будувати по-новому. По-новому будувати – це капітальне будівництво. Треба зробити проєктно-кошторисну документацію.
Роботи з відновлення цієї свердловини розпочали 2 роки тому. Виготовили технічний паспорт, необхідний для підключення до електропостачання, пояснила начальниця відділу земельних відносин сільської ради Лідія Косарчук. Зупинилися на процесі отримання технічних умов на приєднання.
Для того, щоб ми отримали технічні умови, нам необхідно звернутися до власника мереж, а це Укрзалізниця. Вони знаходяться в Києві. Ми відправили ще в грудні 24-го вперше ми відправили їм заявку на отримання технічних умов. Вони вислали нам рахунки на отримання тих умов. Це платна послуга. Але враховуючи те, що ми платимо через Держказначейство, у нас немає можливості оплатити. Це 16 200 за отримання технічних умов, за приєднання до електромереж, там ще 500 гривень. І ці кошти ми повинні проплатити через казначейство, так як ми орган місцевого самоврядування, у нас всі проплати, платежі здійснюються через державне казначейство. Для того, щоб ми сплатили, нам необхідно акт виконаних робіт. Вони не дають цей акт, а у нас за нашими бухгалтерськими, будемо казати, вимогами необхідно, ми проплачуємо тільки після виконання робіт. Ми писали їм окремий лист уже після отримання технічних умов щодо видачі документів на оплату фізичних. У них є публічний договір, який треба скачати і заключити додаткову угоду. Ми просили фізично, щоб вони нам листом переслали документи і ми могли сплатити.
Заяву про приєднання електроустановок від Великосеверинівської сільської ради Укрзалізниця отримала 27 лютого 2025 року. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит Суспільного. Після розгляду заяви 3 березня замовнику відправили технічні умови приєднання до електричних мереж з рахунком на сплату 100% вартості послуги приєднання. Яка вартість послуги, у відповіді не вказали. Оплатити послугу замовник Великосеверинівська сільська рада мав протягом 20 днів. Оскільки цього не сталося, технічні умови приєднання вважаються такими, що не набули чинності. Для отримання послуги з приєднання до електричних мереж Укрзалізниці замовнику необхідно повторно звернутися до товариства з заявою про приєднання і пакетом документів, йдеться у відповіді. Цьогоріч за технічними умовами звертатимуться до Укрзалізниці знову, каже Лідія Косарчук.
Так як дія технічних умов обмежена, і в цьому році ми будемо повторно замовляти технічні умови. І якщо ми зможемо їх оплатити, то вже не питання про те, що далі буде розроблятися проєктна документація і будемо виконувати роботи.
Скільки обійдеться бюджету громади проєкт, каже, поки сказати не може.
За мільйон точно, Може бути дорожче. Я не можу сказати, тому що враховується і вартість обладнання. У нас дуже багато обладнання, яке йде в доларовому еквіваленті. Це наші мешканці. Ми забезпечувати водою в будь-якому випадку ми повинні. Ну, це не говорить про те, що ми от, ну, за 26 рік все зробимо. Може бути тільки проєкт, може тільки розпочнемо будівництво. Того, що зараз іще є така проблема з виконавцями робіт. Навіть якщо у нас є проєкт, є погодження, все, у нас є ще проблема з підрядними організаціями. Мобілізації людей немає.
Каже, всього в селі 743 жителів. Вони беруть воду зі свердловин і колодязів. Мають проблему з водопостачанням півсотні родин. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.